Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я хочу поділитися з вами ось таким незвичайним і дуже красивим візерунком, який базується саме на виворотніх петлях. Бачите, це незвичайно, бо частіше за все візерунок базується на лицьових петлях. Отже, друзі, поїхали! Схему цього візерунку ви знайдете наприкінці відео. Рапорт малюнку 10 петель плюс 2 кромкові. Я набрала 30 петель плюс 2 кромкові. Так буде більш зрозуміло. Першу петлю кромкову ми, як звичайно, друзі, з вами просто знімаємо. А далі в'яжемо 8 виворотніх петель. Ось так. Як я вже і казала, основа цього малюнку саме виворотні петлі. 8 петель ми з вами пров'язуємо, а далі ми з вами зробимо накид і 2 петлі пров'яжемо разом лицьовою, як лицьову петельку. Ось так зробили. Це вже є один наш рапорт. Далі вже повтор рапорту, знову 8 виворотніх петельок. Ось так. Знову ми зробимо з вами накид і знову пров'яжемо 2 петлі разом лицьовою. Повторюємо з вами таку послідовність до кінця нашого рядочку. Відразу скажу, друзі, що виворотній ряд, як і всі парні рядки, ми в'яжемо по малюнку. За виключенням наших накидів, їх ми пров'язуємо як виворотні петлі. Я не буду показувати вам виворотні парні, тобто рядочки, тому що це і так зрозуміло, я думаю, кожна з цим справиться. Отже, в цьому майстер-класі будуть знову тільки, тільки непарні рядочки. Отже, друзі, третій рядочок. Знімаємо кромкову і знову пров'язуємо 8 виворотніх петельок. Поки що без змін, доки ми не дійшли з вами до наших отих накидів та лицьової петельки. Отже, 8 виворотніх. А тепер невеличка зміна. Тепер ми дві петлі пров'яжемо з вами разом Ось зараз дві петлі ми з вами ось ці пров'яжемо разом, ось так. І тепер зробимо накид. І знову 8 петельок. І ось це буде наш повний рапорт, перший повний рапорт. Так ми будемо в'язати з вами до кінця рядочку, ось знову дві разом накид і знову 8. Так в'яжемо до кінця рядочку. П'ятий рядок. І ми знову знімаємо кромкову петельку і будемо пров'язувати 8 виворотніх петель. Тут поки що без змін. Зміни у нас є тільки коли ми з вами дов'язуємо до нашої такої тоненької косички, яка у нас з вами виходить. Ось зараз зробили накид, дві пров'язали разом і далі 8 виворотніх петельок знову робимо. Тобто, друзі, ми з вами чергуємо. Перший рядок був спочатку накид, потім дві разом пров'язані. У третьому рядочку спочатку дві разом пров'язали, потім накид. І у п'ятому знов навпаки. Спочатку у нас накид, а потім дві разом пров'язані. Ось таке у нас буде чергування, включно до дев'ятого нашого рядочку непарного. Ось знову буде накид і дві разом. Ось так. Зробили. Ось такий малюночок, візеруночок у нас з вами виходить. Сьомий рядочок, зняли кромкову і знову 8 виворотніх петельок. Візерунок дуже простий, але при цьому неймовірно гарно виглядає. Ось 8 наших петельок охайних. Так.
Тепер ми пров'язуємо дві разом, чергуємо в рядках, як я і казала, і робимо накид. І знову 8 виворотніх петельок. Цей візерунок дуже красиво виглядає на шкарпетках, які я зараз в'яжу. А також він підійде і для пуловеру, і для светрика якогось. Універсальний, можна сказати, такий малюночок. Ось дов'язуємо ми з вами до кінця рядочку, повторюючи, чергуючи 8 петельок і нашу таку тоненьку косичку, яка в нас з вами виходить. Ось дві разом. Так, накид і кромкова петелька. Дев'ятий рядочок, знову кромкова, знову 8 виворотніх петель, але після цього рядочку в нас вже почнуться зміни. Ось доробили 8 петельок ми. Тепер знову спочатку робимо накид, а потім пров'язуємо 2 разом. Ось так. І знову 8 виворотніх петельок. Ось так. Нічого складного. Так ми дов'язуємо до кінця рядочку, а далі вже будуть зміни. 11-й рядочок, друзі, кромкову зняли і тепер в'яжемо 3 виворотні петельки. Так, тепер робимо накид, 2 петлі пров'язуємо лицьовою разом, ось, а тепер робимо 8 виворотніх петельок. Ось так, тобто наш малюнок дещо з вами зміщується.
Ось так. Доробили 8 петельок, зробили накид і 2 пров'язали разом. Ось так. І знову 8 петельок. Ось такі зміни. Отак. Тобто з 11-го нашого рядочку у нас малюнок змістився праворуч. Ось накид і 2 разом. Так дов'язуємо до кінця нашого рядочку. 13-й рядочок. Знову 3 виворотні петельки робимо. Одна, друга, третя. Тепер 2 пров'язуємо разом. Ось так. Робимо накид і 8 виворотніх петельок. Взагалі-то наш візерунок має 19 рядочків у довжину. Ось так. Знову пров'язали, потім накид і знову 8 виворотніх. Ми знову чергуємо у наших рядочках послідовність в'язання. Тобто наша косичка в одному рядочку накид 2 разом, у наступному непарному 2 разом, потім накид. Ось так все просто, але дуже-дуже красиво в результаті. 15-й рядочок, зняли кромкову, 3 виворотні петельки. Ось так. Тепер, ага, бачите, навіть я трошки заплуталася. <laughs> Накид, а потім 2 разом. Ось, да. А тепер 8 виворотніх петельок. Саме це чергування і дає таку красиву, начебто косичку, начебто змійку, яка і надає такий гарний, гарний вигляд нашому візеруночку. Ось так ми і дов'язуємо з вами до кінця рядочку.
17-й рядочок. Так, кромкову зняли 3 виворотні петлі. Тепер 2 разом, накид і 8 виворотніх петельок. Це наш цілий рапорт. І ось так ми чергуємо до кінця нашого рядочку. Ось, 2 разом, накид і 8 виворотніх петельок. 19-й останній рядочок рапорту, кромкова 3 виворотні, накид, 2 разом. Знову 8 виворотніх петельок. Дуже простий візерунок, але й неймовірно гарний. Знову це повторюю. В'язати його швидко, легко, вам не наскучить. Отже, друзі, ось так ми повторюємо рапорт до кінця цього рядочку. Ось і готовий наш зразочок. Подивіться, який він гарний, незвичайний, дуже красивий. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобалось. А якщо так, то залиште мені свою вподобайку, комент і підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого і багато майстер-класів.
Я бажаю вам всього самого найкращого, миру, добра і до зустрічі!